Виконуємо номер 351 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.20 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть значення виразу. І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Чисельник, знаменник. У чисельнику у нас добуток двох степенів з однаковими основами. Щоб помножити степені з однаковими основами, основу залишаємо тією самою, а показники степенів додаємо. Отже, в чисельнику 8 в степені 12 додати 3. Знаменник переписали. 12 додати 3 – це буде 15, отже, 8 в 15 степені. Риска дробу – це знак поділити. Отже, щоб поділити два степені з однаковими основами, потрібно залишити основу тією самою, а показники степенів відняти. Отримаємо 8 у квадраті, а 8 у квадраті – це 8 помножити на 8 – 64. Завдання друге. Чисельник тепер перепишемо, а в знаменнику у нас добуток степенів. Залишаємо основу, показники 1 і 6 додаємо. В чисельнику 4 у восьмому степені, в знаменнику 4 у сьомому степені. Риска дробу – це знак поділити. Щоб поділити два степені з однаковою основою, основу залишаємо тією самою, показники віднімаємо. 4 в першій степені – це 4. В чисельнику добуток двох степенів з однаковою основою додаємо показники 5 додати 7 буде 12. Знаменник переписали. Риска дробу – це знак поділити. Щоб поділити два степені з однаковою основою, основу залишаємо тією самою, показники віднімаємо. 12 відняти 10 буде 2. Мінус 3 в квадраті – це мінус 3 помножити на мінус 3 буде 9. Завдання четверте.
У чисельнику добуток двох степенів з однаковою основою. Основу залишаємо тією самою, а показники степенів додаємо. 7 додати 5 буде 12. У знаменнику також добуток двох степенів з однаковою основою. Основу залишаємо, показники додаємо. 3 додати 6 буде 9. Риска дробу – це знак поділити. Тепер виконуємо ділення двох степенів з однаковою основою. Основою залишаємо без змін, показники віднімаємо. 12 відняти 9 буде 3. 0,2 в кубі – це 0,2 множимо на 0,2 множимо на 0,2. Отримаємо 0,8. Номер 351 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.20 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.